Проросійські бойовики протягом години з мінометів обстрілювали Авдіївську промзону на Донеччині. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих і поранених у лавах українських військових немає. Такі дані оприлюднив речник адміністрації президента України з питань антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко. За його словами, окрім цього, на Луганському напрямку відбулося два ворожі обстріли. Вони сталися у Попаснянському районі. Важке озброєння не застосовувалося. Також вчора на стику Луганського і Донецького напрямків помітили політ ворожого безпілотника. Виконуючи наказ Путіна, проросійські бойовики на Донбасі утримуються від обстрілів з важкого озброєння. Про це повідомили в головному розвідуправлінні України. Водночас терористи активно мінують нові ділянки і маршрути у так званій сірій зоні, зокрема протипіхотними мінами. Пропутінські найманці активно проводять розвідку за допомогою безпілотників і диверсійних груп. Днями до Макіївки із Росії прибули 50 осіб молодого поповнення. Генеральний штаб розпочав масштабні збори резервістів. У них задіють більше 8 тисяч військовослужбовців оперативного резерву, повідомляють у Збройних силах України. Збори відбудуться у два етапи: перший з 3 до 15 вересня, другий з 12 до 24 числа. Особливістю проведення зборів є залучення близько тисячі резервістів до кожної бригади одночасно. Практична частина навчань відбудеться на полігонах та в навчальних центрах. Крим став територією, з якої Росія загрожує не лише Україні, а й усьому світу. Путін завершив облаштування Автономної республіки як плацдарму на південному фланзі НАТО. Про це заявив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров під час акції на підтримку переслідуваного в окупованому Криму заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умерова. На Майдані Незалежності учасники акції зібралися біля алеї Героїв Небесної Сотні. Вони вивісили символічний банер на підтримку Ільмі Умерова, якого запроторили до психлікарні і примусово там утримують вже понад 2 тижні. Міжнародний валютний фонд найближчим часом ухвалить рішення про виділення чергового траншу Україні. Про це заявив президент Петро Порошенко під час виступу у Вінниці. Раніше міністр фінансів України Олександр Данилюк повідомив, що Україна близька до отримання траншу МВФ, але відмовився називати конкретні терміни отримання грошей. За його словами, сума становитиме мільярд доларів під гарантії США. Крім того, він анонсував отримання нашою державою іншої фінансової допомоги у розмірі 600 мільйонів євро, а також кредитів на купівлю блакитного палива.
Європейська комісія готова брати участь в модернізації української газотранспортної системи. Про це йшлося на зустрічі віце-президента Єврокомісії з питань енергетичного союзу Мароша Шевчовича з українськими посадовцями. Він наголосив, що використання газу в Україні дедалі зменшується, проте необхідно створити додаткові запаси для надійності. Шефчович зазначив, що Єврокомісія готова сприяти тристороннім перемовинам за участі Росії і підтримати дії щодо залучення фінансування для Нафтогазу. Про пожежну небезпеку в Україні повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. За прогнозами Укргідрометцентру, це стосується західних, центральних і північних регіонів України. Особливо уважними радять бути в Житомирській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Чернівецькій, Черкаській, місцями у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Людям радять бути обачними. 2 вересня Одеса відзначила день народження. 222-гу річницю з дня заснування Південна Пальміра відсвяткувала безліччю розваг. Одеситів і гостей міста порадували вернісаж декоративно-ужиткового мистецтва, фестиваль світлових, архітектурних і проекційних технологій, гала-концерт. Завершилося святкування Дня Одеси феєрверком на Потьомкінських сходах.